Всім привіт! Ви на каналі Табачний Терруар. І хочу записати для вас таке відео сьогодні і пояснити деякі нюанси. Ось хочу вам продемонструвати це все машинки польські. Вже готові до відправки для наших клієнтів. А відео буде такого характеру. Чому у Владислава, пояснення, чому у Владислава машинки чорні, польські квадратні, дорожче на триста гривень. Переді мною лежить мій комплект. Це комплект конкурента. Ось. По-моєму, Хмельницьку їх роблять, хоча пишуть, що це Польщ, Польща оригінал. Насправді все робиться на Західній Україні, десь на фірмі. Це українське виробництво. В нас іде запчастини з Польщі. Вони всі приходять розібрані машинки, і в Україні ми їх збираємо. Теж написано Poland. Чому дорожче? По-перше, робиться все на хороших станках, прецизіонних, дуже якісних, дуже точних. Щоб зробити вали дуже точно, треба робити соті допуска. Ось, наприклад, яка сама суть валів? Ось, наприклад, є вал. Яка сама суть валу? Він повинен входити один в одного дуже плотно, дуже туго, от як у мене ось іде, наприклад. Ось він вставляється один в одного і він зажимається плотно, входить один в одного, як ви бачите на відео. І це сама функція валу. Вал використовується як ніж. І між ними, між ними не повинно бути зазору, от як ви бачите. Між зубцями вала не повинно бути зазору. Тоді він буде різати двісті кілограмів листа і більше, в залежності від використання. І хочу вам показати ось вали конкурента. Наприклад, ось ми беремо, і вони легко вставляються один в одного. Ось буквально. Я навіть не роблю ніякі зусилля. Вони просто вставляються. Якщо добре придивитися, добре придивитися, ось я так зробив, щоб воно було, то видно на цих валах зазор. Зазор, ось ви можете наблюдати. Є зазор між зубцями. Ось так.
Цей зазор, коли ви будете різати лист, так, ви проріжете на ньому п'ять, сім, десять кілограм. Але потім він у вас почне просто його давити, тому що воно повинно заходити плотно один в одного. Тоді воно буде працювати як ніж, як шредер, так називаємий. Це також гребінка, я вам зараз покажу конкурента. Гребінка конкурента. Вона вставляється і між ними теж є зазор. До речі, гребінка, гребінка по своїй ширині зуба повинна плотно вставлятися в паз вала. А тут, як ви бачите, є зазор. Ось, можна його наблюдати. Є зазор. Такого не повинно бути. Так, вони роблять їх на станку, на Ч П У станку, але допуски не ті. Вони роблять їх дешевше, ці машинки, але вони їх роблять дуже швидко. І мені прислали також ось їхні шестерні. Одна шестерня має якийсь квадратний варіант, інша шестерня має е, гострі зубці. Тобі ж, ну, якоби я заплатив за ці шестерні двісті п'ятдесят гривень, е, хотілося б щось краще. Якщо хтось сумнівається, чиї це вали, я вам надам, можу надати накладну і всі дані відправника, якщо у когось якісь запитання можуть виникти. Далі дивимось мої вали. Ось, я навіть дуже туго не можу їх друг від друга відділити. Ось вони вставляються, як повинні. От вони входять один в одного, прямо ж так. Вони притираються. Спочатку вони, коли на машинки, повинна прийти обкатку. Як буде обкатка, десь три кілограма, потім вони починають вже різати трішки легше. І це нормально, так і повинно бути. Я вам хотів показати інший варіант, інший аспект. В нас є гребінки, які також виготовляються. Ось, будь ласка. Гребінка входить в один в одного, от ви бачите, і вона не випадає. Як, наприклад, на цьому варіанті. Ти її вставляєш, і вона падає, тому що в ній є зазор. Тут гребінка зроблена. Гребінка зроблена. Ось, будь ласка. По ширині, по ширині. Якраз чітко в допуски ширини паза вала. Тому вона плотно в неї стає, і коли починається різати табак, гребінка повинна е, цей різаний вже табак, вона повинна його щесувати і кидати вниз по цьому жирлу, по лотку. І от сам, е, сама функція гребінки і її правильність в тому, що вона повинна бути широка. Так, тут є трішки е, від лазера такі якоби заусениці, але насправді це, це дрібниці. Вони легко прибираються навіть елементарним е, якимось надфілем або ножем. І вони не заважають порізки. Ось. Гребінка повинна плотно заходити в вал. Плотно. Коли вона плотно заходить, вона нормально повністю щесує вже порізаний тютюн ваш. Ще хотів сказати по металу, так, по сталі. Ось вали конкурента, як ми їх називаємо, українського виробництва. З якого металу зроблене, я не знаю. Ну, схоже на інструментальну сталь, так, я згоден. Але яка саме, я не знаю. А в нас вали йдуть сталь сорок ха, інструментальна сталь з додаванням хрому. Вона не так ржавіє, не так піддається кородуванню корозії. І вже багато, можна сказати, більше тисячі машинок практики дійшли до таких висновків, що вали будуть робити з сорок ха. Сталь сорок п'ять не, не так добре підходить, як сорок ха саме. Гребінки, гребінки ось ці, робляться зі сталі двадцять. Сталь двадцять, конструкційна сталь, це не найгірша сталь по типу сталь три або сталь п'ять, яке то взагалі як пластилін мило. Сталь двадцять – це хороша сталь, і вона буде витримувати, не ламатися і витримувати певні навантаження, які на неї покладені. Тобі ж пробіг, так би мовити, зносостійкість вона буде витримувати. Також у нас е, шестерінка. Шестерінка теж робиться зі сталі двадцять. Ось вона так виглядає, ви можете її бачити. Вони однакові, однакові шестерінки. Не, не такого плану, наприклад, ось ви можете наблюдати. Одна гостра, одна якась квадратна. Я не знаю, для чого вони мені її прислали, але ну, я вважаю це неправильно. Якщо ти присилаєш такі гребінки, будь, будьте добрі, скажіть, що ви присилаєте такі гребінки. Бо я надіявся, що прийде більш-менш гребінка хорошої якості.
І тут, наприклад, бачите, гребінка, тут не вистачає одного зуба зверху. Тут є зуб зверху, а тут немає. В нас йде повністю всі зуб'я. Що зверху на краю зуб, що на цій стороні йде зуб. Це повинно так бути і це правильно. Повірте мені, я займаюся машинками, тютюнорізками більше, мабуть, семи років. Я перебрав їх, перетестував дуже велику кількість. Я трішки маю досвід, знання, як воно повинно бути і як воно повинно працювати правильно. Також хотів вам сказати, що ми тут використовуємо підшипники. Це польське виробництво підшипників із ес ікс або сі ікс їх називають. Непогана якість, в них хороша обойма, хороші шарики йдуть, оці кульки, більш-менш якісні. Якщо крутити вручну, якщо крутити з допомогою електродвигуна, електропривода, то ну, вони так, вони зношуються набагато швидше. Це не Китай підшипники, це польське виробництво підшипників. Тому ось якось так. Ось таке пояснення я вже давно хотів записати і пояснити, чому у Владислава з Запоріжжя тютюнорізка на триста гривень дорожче. В залежності, якщо конкурентна ціна зараз дві тисячі триста їх продають, я їх продаю по дві тисячі п'ятсот, дві тисячі шістсот, в залежності від курсу злотого та від способу доставки. Дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь наш, на наш канал Табачний Терруар. І ми для вас будемо записувати дуже багато цікавих відео саме по тютюновій тематиці, по табачній тематиці. Всім дякую. Всього доброго.